Куди пропали гроші, які ставили на книжку або так звані ощадкаси? Отже, є багато міфів на цю тему, а зараз я вам розповім правду. Отож, поняття грошей на книжці в Радянському Союзі з'явилося у 1923 році. І, відповідно, у 1926 році були створені ощадкаси. І ці ощадкаси, вони робили деякі банківські операції, можна було платити комунальні послуги. І людей з 1926 року по 1987 рік просто зобов'язували ставити гроші на книжку. Ну і, звичайно, це стало настільки популярним за ці роки, що практично третина ВВП Радянського Союзу складали гроші людей на книжках, які туди їх поклали. Тепер, що відбувається далі? У цьому ж 1987 році, як ми знаємо історично, створюють Ощадний банк Радянського Союзу. І з того часу він зберігає ці гроші. Уже в 1991 році починається велика економічна криза. Економіка Радянського Союзу впала, вона перестала працювати як така, і дефіцит бюджету на той момент складав 30,9% ВВП. Відповідно, що ми маємо у цій ситуації? Що вирішили? Вирішили за рахунок грошей громадян, які були збережені на оцих ощадних книжках, закрити оцю прогалину. І важливо сказати про те, що гроші, якими перекрили цей величезний борг, вони так і були в користуванні і в руках держави, але їм цього було замало. В даній ситуації держава не могла повернути кошти і вирішила зробити таку махінацію. Отже, 1991 рік відбувається так звана реформа Павлова. Що це за така реформа? Тоді він був прем'єр-міністром, і 22 січня 1991 року у вечірньому випуску новин Державний банк Радянського Союзу звернувся до населення з наказом терміново обміняти всі купюри вартістю 50 та 100 рублів, відповідно, на нові купюри нового взірця 1991 року. А всі, що після 1961 року були виведені з обігу. Людям дають час, щоб поміняти ці купюри, всього 3 дні. Звісно, починається паніка, починають формуватися черги, і та частина людей, яка не встигла вкластися в ці дні, хтось тисячу, хтось дві, хтось п'ять, а хтось і 50 тисяч не отримав. Всі ці кошти перетворилися на папірчики, вони не встигли їх поміняти. А ті, у кого були суми насправді більше тисячі рублів, їм ще й треба було доказувати, звідки вони взялися ті гроші. Відповідно, такий малий термін неможливо було зробити повний обмін. І ми бачили чи бачимо, що в момент мільйони людей втратили гроші, які накопичували, і залишилися ні з чим. А ті, які вже були переведені на книжку, влада пообіцяла у 1993 році компенсувати. А ми знаємо, що за цей час відбулися дуже стрімкі процеси. По-перше, в 1991 році відбувся розпад Радянського Союзу.